Свої речі, скільки людей купує раз в місяць, тиждень, два місяці і так далі. І ти, коли маєш всі ці дані, ти такий: окей, якщо ми отут е- поставимо, якщо ми тут поставимо людину, яка буде роздавати листовки.
Угу. Один, два, три.
Кожна, да, да, при- е, формуємо гіпотезу, що кожна людина, яка отримує лист, не так. Кожна сота людина, яка отримує листовку в торговому центрі, зайде до мене в магазин. А у мене вже тепер це є все, всі дані, як конвертується людина з одного в покупку. Тоді мені треба, щоб залучити одну покупку, привести в магазин, не знаю, тисячу людей. І ти вже навколо всього цього будуєш цю математику. І я собі можу прогнозувати, окей, якщо я поставлю, якщо я роздам тисячу листовок, це один результат, якщо тут роздам десять тисяч листовок, другий результат і так далі. В тому числі це також з, ну, з метою. Ну, в цілому, це ж все така фігня, яку не можна прямо прощупати. Вона іноді взагалі не працює.
<clears throat> Один, два, три, чотири, п'ять.
Ти можеш прогнозувати дані, і ти такий е, сидиш на денег, а ну, щось пішло не так.
Чи Оля, чуєш мене?
Або твоя гіпотеза була максимально дебільна, і ти, ну, неправильно побудував прогнозував.
Чи бачиш?
От.
О!
А,
Оля Строганова написала: "Привіт, як справи?"
е, з життя, так, е, типу.
Во.
У мене був магазин, який торгував місяць.
Справи. Питання. Чи чуєш мене?
Монобрендом. Він був один по всьому Києву.
Чи бачиш мене? Фідбек по зв'язку.
І задача зробити так, щоб він був був плюсом.
Ти Олег, блядь.
Я такий сижу і думаю, окей, це один магазин.
Співчуваю, якщо ти Олег. Чуєш? Бачиш?
Ні-ні-ні-ні-ні, Е, що я, я, що я робив?
Так, тепер почекай. М-м.
У мене є один магазин місто, один торговий центр, Київ.
Всяка така от штука. Працює.
Що мені треба зробити, щоб якомога швидше привести людину до, до себе в магазин?
Міняються ж картинки.
І щоб вона купила. І я починаю розсуждати.
Так.
Окей, е, у мене є все місто Київ.
Низький заряд батареї.
Скоріше за все, людина з В Д Н Х не приїде в торговий центр, в Рівер Мол.
Холера. М.
Або там людина з, з частини будинку.
Безпека стосується як глобального питання, як і державного кордону, так і локальних.
Настільки що людина там Я такий, ну, напевно, мені сенсу працювати з, з усім Києвом, бо це життя денег, у мене стільки немає для цього магазину.
Металошукачі на вході. Бачу картинки. Чудово. По суті, все змі...
У мене є там.
змінюється.
Потім я такий, окей, е, яким чином мені, я собі розсуждаю, яким чином мені залучити людей?
Зрозумів. Добре. Ой, навряд чи в нас там будуть відоси.
Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі.
Але перевірка все ж. Ой, давай перевіримо все.
Без паніки, ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми
Звук іде. Звук є від, від, <clears throat> від відоса.
– це Україна.
Я такий, ну, make sense.
Бля.
Тоді мені треба тихо, тихо.
Відео де? Файн. Диви прикол. Коли Бахматов каже.
А, секунду, вимикаю, вимикаю. Я буду почекай, чекай, чекай, чекай.
Я собі
Не треба плакати.
що щоб завести людину в магазин.
Холєра, думаєш, це так просто? Все.
Найдешевшим чином.
Так.
Найдешевшим чином я вияснив, що мені треба конвертувати людину, яка зайшла в торговий центр, бо вона вже тут.
Все. Угу. Коли Бахматов
Мені не треба приводити Бог зна звідки інвестувати в блогерів, в наружку, в що ще, в таргет.
каже... Секунду, де воно? Умовно. Він тут дякує патронам і каже: калькулятор Бахматова.
І я такий, окей, мій бренд мало хто знає, він достатньо високої якості, у нього невисока ціна, він достатньо на смак і який.
Єбать! <laughs>
І зараз треба мати період, щоб його продавати. Побільш замовив товар, торговий центр.
Хоч ще раз подивитись на цю красу.
Я такий, супер. Мені треба, ну, рішення конвертувати людей ті, хто зайшов в Т Ц, в свій магазин.
Ну хіба не прекрасно? Чудово.
Що мені для цього треба робити? Закупити всю рекламу в торговому центрі, всі всередині за адекватні кошти, збити з торгового центру максимальну знижку на цю рекламу, бо я знаю,
Ну, по суті, є. Покажи, якщо хочеш, пані Оксані, і щоб ми затвердили, що все працює.
а, ставити
Ну, наче зв'язок з інтернетом у мене не лагає.
я такий, окей, з моїм брендом інформація, там, не знаю, я знаю, що в торговий центр River Mall в місяць входить сто тисяч людей.
Ну, типу, робимо підтвердження, що все працює.
Попередня статистика говорить про те, що е, з них в мій магазин заходить там, не знаю, піввідсотка.
Все працює. Пані Оксана, вітаю. Якщо ви мене бачите. Ну, сюди треба.
Е, я починаю будувати гіпотезу. Окей, якщо я почну роздавати листовки, і люди будуть бачити рекламу з вони можуть зацікавитись.
Даєте відмашку, що можна збирати манатки і вертатись?
А ще я не просто зробив це все. Я на кожному, на кожній точці дотику вказав унікальний промокод. Е, в кожній листовці був промокод знижку двадцять відсотків.
Пані Оксана працює.
Ти називаєш знижку двадцять відсотків.
Ну, як мінімум,
Ти нажав промокод і отримав двадцять відсотків знижку для
скажи, щоб вона побачила, чи а, все одно вона зможе подивитися.
І я собі думаю, окей, ну, напевно, в мене немає попередніх даних, я тупо от фонаря цілюсь в, в точку.
Це потім. Окей, все. Маєш гарний вид. Хто обзивається, той мать сам так називається.
Знаю рекламу кожного Я такий, окей, якщо це буде промокод, зараз буде велика кількість людей буде дивитися ці листовки, я думаю, що збільшиться конверсія там вдвічі, бо, типу, вони бачать там на X вхідних.
Все, тоді я відмикаюся.
Конверсія з відвідування в River Mall, ні, навіть конверсія у вхідного. Тобто в мене є сто тисяч користувачів, які зайшли в River Mall, з них тепер зайде на сто людей в мій магазин чи двісті. Я такий, окей, супер. Тобто це перша, перший рівень гіпотези.
<clears throat> Тоді я збираю манатки і вертаюсь до вас.
Потім, такий, ти знаєш, скільки, я знаю, скільки людей з вхідного купить, бо в мене попередня статистика.
Так чи не так?
Але я ще даю додатковий промокод, я можу собі уявити або там подивитися попередні дані, коли я давав таку знижку, як збільшиться кількість продажів. Я такий, окей, якщо я даю промокод десять відсотків додатково, то люди трошки більше будуть купувати, ну, на тридцять відсотків, бо для них це тригер купити зараз, бо воно типу обмежено в часі.
О, ти тільки чули, почули. <clears throat>
І я поперед, з попереднього досвіду, я маю досвід, що типу, там на двадцять, на два-тридцять відсотків збільшиться.
Все, від.